Вітаю! Мене звуть Вікторія, я психолог і консультую з дві тисячі двадцятого року. У своїй практиці я використовую науково-доказові методи, такі як когнітивно-поведінкова терапія або ка пе те, управління проблемами плюс або П плюс та реконсолідація травматичної пам'яті або ер ті ем. В залежності від того, з якими запитами до мене звертаються клієнти, ми підбираємо разом той чи інший метод. Ще з юнацького віку я хотіла допомагати людям, які проходять через складні травмуючі події. Таким чином я прийшла у психологію. І зараз я розумію, що можна не лише подолати кризові ситуації, вирішити проблеми, але також можна і знайти у цьому зростання. І я щиро радію, коли помічаю, як клієнти змінюються в процесі нашої роботи, коли вони стають тими, ким вони хочуть бути. На сесії я створюю довірливу атмосферу, завдяки чому мої клієнти можуть ділитися всім, чим завгодно. І оскільки я дотримуюся принципу конфіденційності, то мої клієнти знають, що все розказане мені залишається на сесії. Також для мене є дуже важливим, щоб кожен клієнт чи клієнтка відчували себе почутими та вислуханими. І лише після того ми переходимо до пошуку альтернативних рішень, альтернативних поглядів на проблему та способів управляти своїми проблемами. На початку консультації я запитую у клієнта, як пройшов тиждень, як клієнт почувається. Після того ми переходимо до основної роботи, яка залежить від того, над якою проблемою ми працюємо. І по завершенню нашої сесії я запитую, як клієнт чи клієнтка почувається, з якими думками іде із сесії, що важливого відбулося на сесії для цієї людини. В залежності від того, в якому методі ми працюємо, я можу давати або не давати домашнє завдання, оскільки при ка пе те та у пе плюс передбачені домашні завдання і вони є посильними для кожного клієнта, а при ер ті ем домашніх завдань немає. Все відбувається виключно на самій сесії.
Я вірю, що безвихідних ситуацій не існує. Варто лише знайти свій шлях. І саме це я допомагаю зробити клієнтам. А за допомогою пошуку альтернативних думок, сценаріїв. І крім того, я переконана, що можна не лише подолати кризу або важку ситуацію, але можна також здобути і зростання. І мені дуже подобається спостерігати за тим, як клієнти змінюються, як клієнти віднаходять себе, свій шлях та отримують зцілення від тих подій, які колись мали місце в їхньому житті. Тож я щиро запрошую вас до себе в консультування і буду рада знайомству з вами.